Сьогодні у мене в гостях Сергій Третьяк, або, як його називають у вузьких колах, Грек. Також він відомий тим, що є другом Мілевського і акціонером букмекерської контори в Іспанії. Привіт, Сергію.
Привіт, Андрій, радий вітати тебе. Якраз привіт із Іспанії.
Ну от, я тобі не казав тему нашої розмови, бо думаю, якщо скажу напередодні, ще відмовився давати інтерв'ю. Я тобі з цього приводу і дзвоню, дивився твої сторіс, і, судячи по них, ти зараз не в Україні. Розкажи, чому ти виїхав і як тобі це вдалося?
Так,
Бо, наскільки я знаю, трьох дітей в тебе немає.
виїхав легально, чисто по документам, взятки нікому не давав і скоро повернусь. Я виїхав від благодійного фонду.
Ну, також, до речі, бачив твої фотки, які ти викладаєш. Там ти, здається, відпочиваєш там на різних пляжах, попиваєш коктейльчики. Не здається тобі, що це трохи якось зашкварно, що там в Україні війна, а ти показуєш красиве життя в Іспанії?
А ви зараз зайдіть у будь-який заклад Києва, наприклад, Фенікс, або Кетч, або Гудвайн, і там так само будуть сидіти, пити вино за тисячу доларів, їсти стейки за десять тисяч гривень. Тому я нічого зашкварного не бачу в тому, що я тут п'ю вино.
А навіщо взагалі ти ви- викладаєш?
А,
Типа, ну, знаєш, де, ну, декого це дратує, типа, от. Е,
а я е, вражений е, своєю аудиторією, тому що ні одного негативного повідомлення я не отримав. Е, мене абсолютно кожен підписник, з яким я спілкувався, і навіть невідомі для мене люди написали теплі е, слова, е, гарні побажання і сказали, що все правильно зробив, і вони б хотіли також виїхати, тому що зараз в країні ситуація складна. Після концертів Океана Ельзи і не тільки забирають чоловіків на фронт. От, тому всі хочуть тікати, всім набридла вже війна. Або ходять по спортзалам елітним і не тільки, заходять прямо в спортзали, де чоловіки займаються спортом, і видають повістки. Тому я не отримав ні одного негативного повідомлення від своїх підписників. Всі тільки підтримали. І я це також транслював у себе в сторіс.
е, ну, яка твоя ціль виїзду? Ти чому виїхав? Від благодійного фонду, тобто.
Так, я приїду з допомогою для нашої країни, привезу пару машин, можливо, і ще що захочуть хлопці, що потрібно буде нашим військовим.
Чому Мілевський з тобою не поїхав?
А у Мілевського зараз нове амплуа. Він зараз тренер медійної команди еф ка «Ігніс», тому йому треба працювати і бути на місці. А виїхав я по одній простій причині. У мене бізнес в Іспанії, тому треба тут налагодити деякі питання. Я повернуся в Україну.
Угу. До речі, проглядав також твою сторіс десь тиждень тому, ти там натякав, що тебе якби замовили. Це просто ти хотів хайпанути, чи там дійсно щось було?
Ні, ні, це абсолютна правда. Мені із е, моїх, так сказати, партнерів поступило повідомлення про те, що мене замовили. Замовили саме вбити. Вбити, принести голову Третьяка за триста тисяч доларів. Це абсолютна правда. Я отримував дуже багато погрозливих таких повідомлень собі, собі що в, цей, в Телеграм, що там і, і голову відріжуть, і чого тільки не зроблять. Це, мабуть, скоріше зв'язано з тим, що скоро вибори в нашій столиці, і команда Кличка вирішила з, зі мною зв'язатись таким чином.
Тобто ти хочеш сказати, що це Кличко за твою голову триста тисяч дав, дає, чи що?
Но голова Дмитрука двісті п'ятдесят тисяч доларів. Чому моя дорожча, я не розумію.
<laughs>
Інформація не підтверджена, але з декількох джерел я отримав такі сигнали, що замовлення на вбивство.
Не боїшся повертатися у зв'язку?
Абсолютно ні, тому що мене немає за що вбивати. У мене з усіма дуже гарні стосунки, тому а, кого боятися, якщо народ зі мною?
До речі, це твоя волонтерська, ти казав, повернешся з допомогою. Ти... Це у вас якось з Мілевським спільно, чи ти сам, чи як це у вас? От?
Ні, разом з Артемом Мілевським ми допомагаємо і військовим, і дитячим будинкам.
Мгм.
Це разом з ним у нас.
Я дивився твій стрім на Twitch, ти там казав, що якось купив ліцензію арбітра і навіть матчі обслуговував. Це дійсно так, чи це якийсь, я не знаю, що за комедія?
Не комедія, дійсно, в дві тисячі сімнадцятому році я судив матчі на тренувальних зборах в Австрії, в Туреччині, на Кіпрі. Мені Це подобалось, було як хобі. От. Тому я, я полетів в ці країни, де проходили тренувальні збори, домовився з організатором для команд. Ну, це така людина, яка займається покупкою білетів для футбольних команд, оренда полів, готель, там ще обслуговування матчів.
Мгм.
Я домовився, і він мене назначав головним арбітром на футбольних матчах.
Так, я не, я не зрозумів, ти, лі- ти ліцензію, ну, ти де взяв?
Я, я брав невеликі гроші відносно.
Як ти взагалі її купив чи...
Ліцензія, там не, не так ліцензія, як просто е, дозвіл, який я надрукував е, сам. От.
А, тобто,
Але там особливо ніхто не не перевіряв, там друкується від УЄФА е, така бумажечка, от, і її ніхто не перевіряє. Ти показав, що вмієш судити, там шеврончик поставив ФІФА собі, от, і судиш. От. Е, кіпріотські там і турецькі арбітри брали там п'ятсот євро за обслуговування матчів. Ну, їм платили на бригаду. Я брав всього триста. Тому вигідніше було ставити мене, а не місцевих арбітрів за дорожче.
так і що в тебе виходило судити, не було претензій, там не били гравці, там не, нічого такого.
Ні, не били. Дуже добре я обслуговував. І такі, такого рівня команди, як Црвена Звезда, вони буквально через місяць грали з П С Ж в груповому етапі Лізі Чемпіонів. А я судив матч Црвена Звезда Зірка Кіровоград за місяць до цього.
А. Ще, до речі,
Якщо є в цьому на, на Ютубі, можна подивитися, ці матчі десь є у записах.
до речі, що там твоя справа з приводу договірних матчів, коли у вас обшук був останній? На якому зараз етапі, що там взагалі?
Мене викликають як свідка. Скоріше за все, просто в моїй букмекерській конторі проставлялися а, а, ці кіберспортивні події, тому вони можуть якось зв'язувати мене а, до тих брудних справ. Але я абсолютно не, не причетний і не маю до цього ніякого відношення.
Наостанок, Сергію, коли плануєш повернутися? Бо ти кажеш, я приїду в Україну, але це таке якось розмито, може через рік, через три, через тиждень, через день.
Е, ні, у мене дозвіл е, виїзду на три місяці, але я повернуся е, набагато раніше. План, планую десь е, е, першого листопада.
першого листопада. Добре, дякую тобі, Сергію, за розмову. Було приємно поспілкуватись. Давай, повертайся.
Все, навзаєм.
Мілю не залишай. Пока.
Вам мирного неба над головою.
Дякую.